Дорога в горах. Кагікар зранку почала розповідь про поневіряння страхопуда й залізного дроворуба. Ворона не знала подробиць історії Урфіна Джуса і не могла пояснити, як ожили створені ним дерев'яні солдати. Зі слів Кагікар було зрозуміло, що Урфін – могутній чарівник, і боротьба з ним здавалася слухачам неймовірно складною. Але вони щиро зненавиділи заздрісного і жорстокого диктатора. Ганебна зрада Руфа Білана викликала у всіх велике презирство. Зате від безстрашної поведінки страхопуда й залізного дроворуба в Еллі навернулися сльози, а моряк сказав, що таких сміливців він узяв би в будь-яке небезпечне плавання. Відданість і відвага Дінагіора й Фараманта заслужили у Чарлі Блека й Еллі цілковитого схвалення. Отак усе й було, закінчила розповідь Кагікар. Еллі запитала, а що ж сталося з довгобородим солдатом і вартовим брами? Я їх не бачила після того, як вони потрапили в полон під час вторгнення до міста. Та знайомий міський горобець розповідав, що їх тримають у підвалі і досить непогано годують. Напевно, Урфін Джус сподівається перенадити їх до себе на службу. Такого зроду не буде, упевнено вигукнула Еллі. Я теж так вважаю, погодилася ворона. Дійсно, цей Урфін Джус із його дерев'яним військом серйозний супротивник, задумливо сказав одноногий моряк. Ми з ним упораємося, дядечку Чарлі? Спитала Еллі. Ти забула про мудре правило. Спочатку одна турбота, потім інша. Ось перейдемо гори, тоді й думатимемо про боротьбу з Урфіном Джусом. Кагікара, як ти розшукала мене? Запитала Еллі. Мушу визнати, це було нелегко, набундючилася від гордощів ворона. Я перелетіла пустелю з попутним вітром. Отоді й почалися головні труднощі. Ви розумієте, я ж не могла спитати у першого ліпшого перехожого, де тут Канзас. Мені доводилося підкрадатися до людей, підслуховувати їхні розмови, дізнаватися назви місцевостей. У поневіряннях минуло кілька тижнів. Як же я зраділа, коли нарешті почула знайоме слово «Канзас». Відтоді я з кожним днем наближалася до мети. І от здаля я помітила й упізнала тебе, Еллі, хоч і бачила тільки раз, коли ти знімала страхопуда з кілка.
Від радощів я втратила звичайну обережність і підпустила до себе того остогидлого хлопчиська з камінням. Кагікар, ти здійснила надзвичайний подвиг, палко вигукнула Еллі. Недаремно саме тебе послали страхопуд і дроворуб. Може, воно й так, з удаваною байдужістю погодилася ворона й додала. А тепер ви відпочивайте. Я ж полечу шукати дорогу через гори. Вона полетіла. Чарлі Блек наказав Еллі набиратися сил, а сам почав готуватися до важкого переходу. Одноногий моряк навудив десятка зо два кроксів, почистив їх і повісив в'ялитися на пекучому сонечку. На іншу мотузку він нанизав соковиті грона винограду, щоб вони перетворилися на родзинки. Потім він взявся до взуття. Свій чобіт і черевики Еллі він підбив шипами, щоб вони не ковзали на скелях і на льоду, а в дерев'янку вбив міцного цвяха вістрям униз. Для Тотошки моряк зробив міцні черевички з м'якої кори дерева. Лапки песика не мерзнутимуть, коли він ітиме по льоду. Усі ці клопоти забрали в моряка цілий день. Кагікар повернулася пізно ввечері вкрай знесилена. «Оце так гори!» – стомлено прохрипіла ворона, опустившись на траву. Недарма кажуть, що на них ніколи не ступала людська нога. Та вони від мене не відкараскаються, ні. Сьогодні я летіла на захід від табору, а завтра полечу на схід. Мандрівники заснули під шум гірського водоспаду. Еллі всю ніч ввижалися солдати Урфіна Джуса, які гучно гупали дерев'яними ногами по цеглі жовтого шляху. Наступного дня ворона знову зникла в горах. Блукаючи по долині, Чарлі знайшов дикі гарбузи, формою схожі на великі груші. Моряк дуже зрадів знахідці. Він зрізав у декількох стиглих плодів вершечки, видалив із них м'якуш і насіння, підсушив плоди на сонечку, і з них вийшли чудові фляги для води, легкі й міцні. Чарлі вистругав корки з коркового дерева, і тепер фляги з водою можна було класти в рюкзаки. Кагікар повернулася, коли сонце було ще високо. Вигляд у неї був радісний. «Знайшла, знайшла!» – ще здалека кричала вона. Дарма гори хитрували зі мною. Я виявилася хитрішою. Жадібно ковтаючи великі шматки смаженого крокса, ворона розповідала.
Стежка, звісно, не найкраща, але пройти нею можна. І добре те, що вона веде через перевал, який набагато нижчий від головного пасма. Скажу, не хизуючись, дядьку Чарлі, не кожен птах знайде цей перевал серед нагромадження вершин і хребтів. Присягаюся всіма воронами світу. Я з першого погляду, Кагікар, зрозумів, що ти надзвичайна пташина, сказав моряк. Еллі додала: Не дарма ж саме ти порадила страхопудові здобути мозок. Кагікар, дуже задоволена похвалами, сказала: Завтра, ледь розвидниться, рушаємо в путь, бо шлях далекий і важкий. У Чарлі не було спеціального спорядження для сходження на гори, гаків, які забивають у скелі, мотузяних сходів тощо. Але це і не знадобилося. Дослуховуючись порад ворони, вони огинали схили, не піднімаючись на них, обходили осипи, урвища, на дні яких вирували потоки. У небезпечних місцях Блек і Еллі зв'язувалися мотузкою, і дівчинка брала на руки Тотошку. Вони здолали значну частину шляху, коли стикнулися з несподіваною перепоною, глибокою розщелиною в скелі. Ширина розщілини була такою, що її не змогла б перестрибнути навіть Еллі, не кажучи вже про Чарлі з його дерев'яною ногою. Розгублені мандрівники зупинилися. Кагікар кляла себе, адже це вона була винна. Пролітаючи над горами, вона не звернула уваги на цю розщелину, яка згори здавалася тоненькою ниточкою. Що ж робити? Подивлюся, чи можна її обійти, сказала ворона і полетіла на розвідку. За півгодини вона повернулася розчарована. Навколо самі скелі й урвища, через які неможливо пробратися, доповіла вона. Сумно посміхаючись, Еллі мовила: Мій друг страхопуд у такому разі сказав би: ось глибока яма, через яку нам не перестрибнути. Ями переходять по мостах. Отже, треба збудувати міст. Моряк Чарлі підхопився з радісним обличчям. Еллі, ти подала мені чудову ідею. Ми збудуємо міст. Дядечку Чарлі, але ж тут немає жодного дерева. Невже ти хочеш повернутися в долину чудового винограду?
Ти що, забула, що в моєму наплічнику є чарівне полотно? Сьогодні воно в нас перетвориться на міст. Чарлі дістав моток міцної мотузки, відокремив довгий кінець і, склавши вдвічі, перекинув через розщелину, намагаючись зачепити її за виступ скелі. Коли це йому вдалося, він туго натягнув обидва кінці мотузки і закріпив на своєму боці урвища. Таку операцію він повторив кілька разів, і над прірвою пролягли міцно натягнуті мотузки. Еллі здивувалася. Дядечку Чарлі, по такому шнурку пройде хіба що горобець. Не поспішай, дівчинко, це тільки опора для містка, а сам місток ось він. Моряк дістав всеперетворювальне полотнище, надув його, і величезна пружна подушка лягла на мотузки, створивши надійний настил. Еллі аж застрибала від радощів. Чарлі обережно проповз містком, допоміг перейти Еллі й Тотошці. Повітря з полотнища випустили, його сховали в рюкзак. Моряк смикнув мотузку, хитромудрі вузли розпустилися, і Чарлі згорнув мотузку. Компанія рушила далі. Невдовзі вони подолали перевал. Місцевість стала привітнішою, схили не були такими скелястими й крутими, і на них навіть з'явилися дерева. Тут подорожні зупинилися на ночівлю. Наступного ранку вони спустилися до підніжжя гір. Перед ними простяглася блакитна країна. Еллі з першого погляду впізнала прекрасну країну жувунів. Так, то були її зелені луки, облямовані деревами зі стиглими соковитими плодами і покриті клумбами чудових білих, блакитних і фіолетових квітів. Із дерев Еллі вітали високими дивними голосами золотисто-блакитні червоногруді папуги. У прозорих потоках плавали сріблясті рибки. Пейзаж надзвичайної краси був знайомий Еллі й Тотошці, але моряк Чарлі відчував невимовне захоплення. Чимало країн відвідав він, багато бачив чудових місць, але такої дивовижної краси йому не довелося зустрічати. Як і минулого разу, із-за дерев визирали такі кумедні і милі чоловічки, яких тільки можна було собі уявити. Еллі впізнала жувунів, убраних у блакитні оксамитові каптани, вузькі панталони і ботфорти. На головах жувунів були гостроверхі капелюхи з кришталевими кульками на маківці і мелодійними дзвіночками під широкими крисами.
Жувуни доброзичливо посміхнулися Еллі, поставили долі капелюхи, щоб дзеленькіт дзвіночків не заважав їм розмовляти, і старший з-поміж них сказав: «Вітаємо тебе і твого супутника в нашій країні, феє вбивчого будиночка. Ми раді, що ти знову відвідала нас. На чому ж ти прилетіла цього разу?» Я перейшла пішки через гори і дуже рада бачити вас знову, мої любі друзі. Один із жувунів недовірливо спитав: «Хіба феї ходять пішки?» Еллі розсміялася. «Та я ж вам ще тоді казала, що я найзвичайнісінька дівчинка». Старший жувун упевнено заперечив: «Звичайні дівчатка не прилітають у вбивчих будиночках і не сідають крак-крак на голову злим чарівницям. Звичайні дівчатка не відлітають до невідомого Канзасу на чудових срібних черевичках. Бачу, вам добре відомі мої пригоди, здивувалася Еллі. Ну, гаразд, вас не переконати. Нехай я буду фея. А це мій дядечко Чарлі. У нього немає лівої ноги, та він все одно найкращий, наймиліший дядечко у світі. Жувуни, які вже встигли надіти капелюхи, низько вклонилися морякові, і дзвіночки переливчасто задзвеніли. Маленькі чоловічки поглядали на Чарлі Блека з острахом. Супроти них моряк здавався справжнісіньким велетнем, але ж він був нормального середнього зросту. Чарлі тільки тепер зрозумів, чому цих чоловічків називали жувунами. Їхні щелепи повсякчас рухалися, неначе щось пережовуючи. Так само ворушились їхні губи й щоки. Втім, Чарлі Блек скоро звик до цієї особливості привітних чоловічків і не помічав її. «Як ся маєте, милі друзі?» – запитала Еллі. «Погано», – відповіли жувуни і гірко заплакали. А щоб дзвіночки не заважали їм голосити, вони знову зняли капелюхи і поставили долі. «Ти звільнила нас від підступної гінгеми, та на зміну їй прийшов злий чарівник Урфін Джус», – сказав старший жувун. Він оживив ведмежу шкуру і потворних дерев'яних солдатів. Урфін Джус скинув обраного нами правителя Према Кокуса і навіть захопив владу над Смарагдовим містом. Проте він далеко від вас. Чому ж вам погано? Спитала Еллі. Урфін Джус прислав до нашої країни намісника Кабра Гвіна з десятком дерев'яних солдатів. Кабр Гвін дуже поганий і жадібний. Він ходить з дуболомами по наших домівках і забирає у нас все, що йому сподобається.
Я знаю цього кабра Гвіна, сказала Кагікар. Він із тих зрадників, які пристали на службу до Урфіна Джуса. Стережіться, милостива пані фея, щоб кабр Гвін не дізнався про ваше прибуття до країни, бо буде вам непереливки, сказав старший жувун. Заприсягаюся піратами південних морів, нехай він сам начувається, гнівно вигукнув моряк Чарлі. Ох і завдам йому прочуханки. Вид розгніваного велетня видався маленьким жувунам таким жахливим, що вони злякано затремтіли. Ми прибули до вас звільнити чарівну країну від Урфіна Джуса і його солдатів, пояснила Еллі. Жувуни були невимовно раді і дружно засміялися. Дзвіночки на капелюхах, які вони взяли до рук, мелодійно задзвеніли. Біля підніжжя гір не було людського житла, і Кабр Гвін не заглядав сюди зі своєю охороною. Тож Чарлі Блек вирішив попервах розташувати табір саме тут. Він поставив намет у чудовому плодовому гаю. Жувуни ніколи не бачили наметів і дуже здивувалися, коли під деревами за декілька хвилин з'явився будиночок. Залишивши друзів готуватись до ночівлі, жувуни пішли. Уранці вони з'явилися і принесли стільки харчів, що більшу частину Чарлі попросив забрати назад. Старший жувун сказав, що радісна звістка про повернення феї вбивчого будиночка вже поширилася всією країною, але з-поміж жувунів не знайдеться жодного зрадника, який видав би цю таємницю кабру Гвіну. Відіславши жувунів додому, Еллі, Кагікар і Тотошка влаштували військову нараду. На ній усі дійшли висновку, що їхні сили поки що слабкі для далекої і небезпечної подорожі в Смарагдове місто. Та в них є надійний спільник і вірний друг – сміливий лев. У своєму глухому, віддаленому лісі лев навряд чи знав, яке лихо спіткало його друзів. Вирішили, що Кагікар полетить до нього і покличе його до країни жувунів. Під захистом сміливого лева подорожувати буде безпечніше. Вороні було суворо наказано нікому, окрім лева, не розголошувати таємницю прибуття Еллі та її супутників до чарівної країни. Ворона пообіцяла зберегти таємницю і полетіла. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.